Ринок Телеграму продовжує активно розвиватися, давати прибутки тим, хто вже на ньому, і тим, хто починає свій шлях у цей напрям.
У мене є сітка новинних телеграм-каналів, також є тематичний канал, який вже вам показував, а також недавній час у мене додався ще один Комун вісімнадцять плюс, тому моя сітка постійно розширюється, я набираю все більше охоплення і мені є чим з вами поділитися.
Звісно, щоб продавати рекламу в телеграм-каналах і, власне, заробляти на цьому, вам в першу чергу необхідно створити канал, обрати його тематику і почати просувати. Коли ви тільки починаєте, у вас є два основні шляхи. Ви можете або створити свій канал і за допомогою реклами, залівів, взаємопіарів і багато інших способів просувати його самостійно, або купити готовий канал через спеціальні біржі.
Зараз ми знаходимося на одній з бірж, де купуються і продаються канали. В моєму закритому каналі їх багато, це одна з таких невеличких. Бачите, тут є різні пропозиції: регіональний канал, треш-канал, сексологія, новини, знов еро, гумор, новини. Різноманітні тематики ви можете знайти тут із пошуку роботи, із лінгвістики, бачите, англійська мова для прикладу. Є і українська мова, і історія, і пізнавальні, і що завгодно. І це лише одна біржа, а в мене їх є близько десяти, тому каналів на будь-який смак і, ось бачите, вісім тисяч гривень, а тут рядом сто сорок п'ять тисяч гривень. Є на різні бюджети канали, тому можна заходити незалежно від того, є у вас там тисяча доларів, чи дві, чи три, чи десять. Знайдуться канали на різні суми.
Якщо ви збираєтеся свій власне брати канал і просувати його з нуля, то будьте готові до того, що треба буде тестувати креативи, знаходити людей, які будуть вам допомагати, і або брати на себе ведення контенту, або знаходити вам рекламодавців, або брати заливи, або, знову ж таки, якщо ви берете готовий канал, то знову ж таки вам треба мати певні контакти, біржі, де це робиться, і знати гарантів, без яких вас можуть легко кинути на гроші або на канал. Усе це і дані про тих, хто купує, продає рекламу, і дані гарантів, бірж, чати, реклами. Все це є в моєму закритому каналі.
Вже з першого грудня ціна на доступ в закритий телеграм-канал буде вісімсот дев'яносто гривень. Якщо ви вже зайшли за старою, я вас вітаю. Якщо ні, то раджу зробити це зараз, бо в новому році буде ще більше матеріалів, ще більше чатів, каналів, бірж, яких вже понад сто. І відповідно буде ще зростати ціна, адже цінність, яку дає цей закритий канал, в рази вища, ніж ті вісімсот дев'яносто гривень, які воно зараз вартує. Всі необхідні чати, канали для купівлі, продажу реклами, для взаємопіару, для знайти там собі гаранта, знайти менеджера. Все це є в моєму каналі, плюс моя підтримка. Тобто ви можете звертатися за Допомогою, за консультаціями по телеграму, які у вас там технічні, може, моменти. В деяких випадках буває, що людина думає, купляти чи не купляти канал. Все це ви можете робити, звертатися. Я підкажу вам, з радістю допоможу, адже нам треба розвивати ринок власний український, і цей канал є вкладом моїм у цю справу.
Долучайтеся на цей ринок, поки ще не пізно. Ви можете використати ці можливості, бо Телеграм продовжує розвиватися. Головне, звісно, мати канали, створювати їх, просувати і потім грамотно монетизувати. Більш детально про те, які є способи заробітку і просування в Телеграмі, можете подивитися ось тут. А також я вас чекаю всіх у закритому каналі, там реально багато матеріалів.